В цьому відео ми записуємо відгук про нашу співпрацю з компанією «ITERATOR». І сьогодні зі мною присутній Дмитро Пискун, це співвласник компанії, а також директор з продажів. Дім, вітаю.
Доброго дня.
Ми з вашою компанією співпрацювали в двох напрямах: це навчання відділу продажів, а також це підбір спеціалістів у відділ продажів вашої компанії. В цьому відео я хочу, щоб ми розкрили саме тему навчання, тому що ви з нами співпрацювали вже по двом тренінгам. Це був і онлайн, і офлайн формат, і хочу трошки про це поговорити. Для того, щоб все було зручно та структуровано, маю кілька питань до вас, відповідно, і по ним будемо сьогодні, власне, і йти. Спочатку я би хотіла, щоб ви трошки детальніше там розповіли про вашу компанію. Можливо, наше відео будуть дивитися ті, хто ще не знайомий з компанією, хоч ви досить давно на ринку, тому я думаю, що вас знають дуже і дуже багато компаній.
Група компанії «ITERATOR» була заснована у 2008 році. Зараз ми маємо представництво в двох країнах. Це головний офіс в Україні в місті Київ, а також представництво в Польщі в місті Познань. Займаємося автоматизацією бізнесу, постачаємо обладнання для ведення торгівлі, таке як посттермінали, термінали збору даних, принтери, чеків і так далі. Ми також займаємося розробкою і впровадженням програмного забезпечення.
Угу, супер, дуже дякую. У мене таке питання, чому взагалі виникла потреба у навчанні команди, так? І от що було особливо актуально, які навички чи знання хотілося підтягнути у команди з продажів?
Ну, все почалось з того, що ми поставили перед собою ціль збільшити обсяги продажів за допомогою розширення штату. Зараз ми активно набираємо персонал, нових менеджерів, в тому числі за допомогою вашої компанії. І перше, що треба зробити для ефективного ведення бізнесу, навчити їх цьому ремеслу. Тобто базу вони, наприклад, знають, але потрібно і згуртувати їх в новому ділі, і надати їм якісь нові методики, бачення для того, щоб вони ефективніше могли взаємодіяти з потенційними клієнтами.
Угу. Запит був більше на що? Це якісь теоретичні такі знання, чи практика, відпрацювання, чи, можливо, нетворкінг між командою? Що було в пріоритеті?
Ну, тут більш в комплексі, але з основним акцентом на практику. Треба було зняти ось якісь страхи, бар'єри перед холодними дзвінками, показати на зразках те, як можна там з різними там психотипами клієнтів вести комунікації.
Угу. Зрозуміло. Наскільки по результату сам тренінг відповідав цим очікуванням, програма, наповнення, формат?
Ми тут повністю задоволені. Видно, що ви підготувалися, вивчили нашу компанію. Також були враховані деталі і там плюси і мінуси кожного менеджера, і гарно опрацьовані в ході тренінгу.
Угу. Дякую. Наскільки команда залишилась задоволеною, який фідбек давали співробітники, що казали, можливо, так, і от чи це відповідало їхнім очікуванням і чи буде їм в нагоді в роботі?
Так, в нагоді воно буде, і вже менеджери активно це все використовують на практиці, всі залишились задоволеними. Із побажань було проводити більше таких тренінгів, тому що, незважаючи на те, що, ну, наприклад, ми багато чого вже знаємо, але розвиватися потрібно, освіжити знання також потрібно, ну і побачити якийсь погляд зі сторони також було дуже важливим для нас.
Супер, я дуже рада. Дякую за приділений час і що от було бажання і змога поділитися враженнями. Це дуже цінно для мене особисто. От і я щиро бажаю успіхів вашій команді і загалом усій компанії.
Дякую. З вашою допомогою ми справимося.
Так. Добре, все, гарного дня.
Навзаєм.